Марширують добровольці, як колись ішли стрільці, сяють їм шоломи в сонці, грає усміх на лиці. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, здобувати рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, здобувати рідний край. Перед ними молодими розігнався в полі шлях, а над ними небо синє, грає усміх на устах. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, здобувати рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, здобувати рідний край. Вже не буде ворог лютий розпинать на хрест батьків, і не влиє вже отрути в чисті серця юнаків. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, здобувати рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, здобувати рідний край.